Друзі, вітаю вас. Ну, сьогодні насправді один з історичних днів для України. Хто б що не казав, перемовини, які за великим рахунком можуть багато визначити. Багато хто скаже, так, вони в Саудівській Аравії ведуться по лінії Україна-США, і дивно, що така конструкція. Але ну, тут насправді нічого дивного, Сполучені Штати Америки обрали конструкцію, де вони головний посередник. Вони говорять з Україною, потім говорять з Росією. І, відповідно, після зустрічі сьогоднішньої української команди з американською командою, на якій мають бути визначені певні контури миру, на які Америка хоче почути пропозицію України і зрозуміти, як вони кажуть, що Україна хоче миру. Ну, це дивно, <laughs> насправді, таке формулювання. Україна найбільше хоче миру, втім, втім, формулювання такі, як є. А у Сполучених Штатів Америки свої бачення реального підходу до цієї війни. Тому потрібно зробити максимум для того, щоб бути максимально конструктивними там. Не виключено, що пропозиція стосовно припинення вогню в небі, на морі та ударів по енергетичній інфраструктурі буде озвучена. Не виключено, що ця пропозиція знайде позитивний відгук у серед Сполучених Штатів Америки, але це перший крок, я нагадую. Загальна мета – це припинення вогню в принципі і завершення війни, відповідно. Це просто перший крок, такий тест для Росії, оскільки Блумберг вже написав, що Стів Віткофф, який буде на цих переговорах, і Стів Віткофф, який є ледь не кращим другом президента США Дональда Трампа, він є спецпредставником по Близькому Сходу, йому приписують вдале досягнення угоди між Ізраїлем та Хамасом. Він на цих перемовинах, ну і фактично він є головним зараз комунікатором з Росією в рамках війни Росії проти України зі сторони США. Тому він буде на цих переговорах. Потім, як повідомляє Блумберг, поки це тільки Блумберг, що Віткофф має відвідати Москву для зустрічі з Путіним. Фактично, не виключено, що привести до Росії ось цю от пропозицію чи вимогу, як правильно називати, ми подивимось пізніше. І от там вже буде тест, якщо все буде добре сьогодні пройде, там буде тест для Росії, чи готова Росія припиняти вогонь. А, така ситуація, і ну, насправді Україна готувалася серйозно до цих переговорів і за допомогою партнерів, за допомогою Великої Британії, за допомогою Франції. Дуже важливо, щоб все пройшло вдало.
Чи можна розраховувати на відновлення озброєнь, постачання? В цілому Америка двері не закривала, це сто відсотків. І в цілому в Америці немає жодного бажання виходити з точки зору постачання зброї в Європу. А, ті, хто говорять, ну, знаєте, я, я дуже сміюсь завжди з людей, які там починають розказувати, що все, Америка пішла, остаточно. Остаточно Америка не пішла з Європи так точно. І по зброї навряд чи остаточно піде з України. Тут історія в іншому, що люди, які кажуть, що Європа може сама без США, ну, люди просто <clears throat> не, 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 не досліджували арсенал озброєнь в Європі, авіацію європейську, яка повністю американська, навіть підприємство В П К, хоч Франція повністю зберегла цикл військово-промислового комплексу свого, Франція все одно використовує потужності, які розміщені і в Китаї, і в Сполучених Штатах Америки заводи, і компоненти для зброї американські. Тому, дивіться, не буде цього. Ну, от не буде цього. Що б хто не казав, на це підуть десятиріччя. Тому е, потрібно трошки дорослішати багатьом оглядачам е, і трошки повертатись до реальності. Тут просто вибудовується нова конструкція е, світового порядку. Яка це може бути конструкція? Ну, давайте подумаємо, згадаємо концерт націй після наполеонівських воєн. Да, це були більш масштабні події у дев'ятнадцятому сторіччі. Але потім е, світовий порядок у Європі, е, тоді ми не говорили про транснаціональний такий світовий порядок, коли е, гравці типу Сполучених Штатів Америки, вони тоді не впливали, і Китай тоді не впливав на Європу. А фактично всі займалися своїми внутрішніми справами на цих дальніх континентах. Але е, тоді е, у Європі склалось, склався паритет трьох. Фактично Велика Британія, Австро-Угорщина та Росія. І от зараз а, те, чого хочуть, таке враження великі гравці, щоб повторити концерт націй а, по впливу на Європу, але руками США, Китаю та Росії, відповідно. А, Китай все активніше нагадує про себе, і Китай нагадує, що без нього, по-перше, без його позиції переговори про завершення війни трошки дивно виглядають, оскільки Китай має кнопку по активації Росії, будемо так говорити. Паралельно з цим Китай а, все більше сигналів посилає, що Європі потрібно більше дружити з Китаєм. Якщо Сполучені Штати Америки а, намагаються пресувати Європу більше, Європі треба більше дружити з Китаєм. І ці сигнали по дипломатичній лінії стають все більш радикальними, все більш чутними, голосними. Паралельно з цим Китай не виключає того, що він може направити своїх миротворців в Україну. Він про це говорить. Тут питання, погодимось чи ні, але Китай пропонує. Пропонує такий сценарій. А інша сторона медалі, що Китай так чи інакше долучений до того, що, ну, до, до одні, однієї з причин, чому ця війна триває так довго і чому вона досі триває, оскільки через Китай Росія обходить санкції, Китай купує дешеві енергоресурси російські, фінансуючи фактично здатність російського В П К випускати зброю. А, тому, тому. Але у Китая достатньо цікавий взагалі підхід до дипломатії. Китай завжди дотримується угод, які підписує, але Китай їх підписує таким чином, що, знаєте, передбачати намагається ситуації, які можуть статися через п'ятдесят-сто років. І багатьом людям, скажімо так, з європейського континенту, з західного світу важко мислити так, як мислять вони. І другий момент, Китай інвестує в інфраструктуру достатньо великі гроші, але дуже часто е, він пропонує проекти, і країни заходять у боргову залежність, беруть, знову ж таки, кредити у Китаю, і частину свого суверенітету в підсумку віддають Китаю в обмін на борги ось ці. А так відбувається в Африці, де Китай конкурує зі Сполученими Штатами Америки по інфраструктурі, вже з Туреччиною та з іншими гравцями. Тому, з одного боку, Європа має повернутися обличчям до Китаю, це сто відсотків на фоні того, що відбувається. Але, звісно ж, потрібно робити це обережно. У Китаю зараз Golden Card. Це золота карта. З одного боку, економічна війна зі Сполученими Штатами Америки, але з іншого боку, вона відкриває можливості, ну, ситуація по західному світу і розбалансування західного світу, вона відкриває для Китаю можливості повернутися активно в Європу з одного боку, з іншого боку, хто б що не казав, а на фоні мити, на фоні такого, знаєте, якогось відсутності чіткої лінії в Сполучених Штатах Америки, Китай може цілком розглянути варіант нападу на Тайвань, оскільки із США лунають кілька меседжів. І ці меседжі пов'язані з тим, що чіпи мають вироблятися в США. Це така, знаєте, ідея. Другий меседж, що США триматимуться подалі від воєн. <clears throat> А, і в такому випадку можна подумати, що можна ризикнути нападом на Тайвань. З іншого боку, США збільшують постачання і продаж озброєнь Тайвань.
Накачуючи, ну, фактично, знаєте, концепція а, їжака, е, якого не зможе проковтнути Китай, е, створити такого озброєного їжака з Тайваню. А наскільки ця концепція вдала, ну, будемо бачити історично. Друзі, ситуація е, на фоні, повернусь до Саудівської Аравії, на фоні перемовин, е, наліт масований, найбільший в історії поки що, наліт на Московщину, Московію, е, на Москву та Московську область, дроновий наліт е, всю ніч і під ранок, в тому числі удари по Дягілєву аеродрому, і не тільки. Це додатковий сигнал Путіну, що припинення вогню з повітря, він так само в цьому має бути зацікавлений. Не тільки Ен Пе Зе, а дрони можуть масово летіти по Москві постійно. І да, там Пе Пе О збиває російське, звісно, вони побудували ешелоноване Пе Пе О а, навколо Москви і відтягнувши його повністю, відтягнувши його <clears throat> від інших регіонів, часто не прикриваючи Ен Пе Зе, <clears throat> тільки для того, щоб Москва була в безпеці. Але це не рятує росіян від паніки такої, знаєте, своєрідної. Такий от фон. В будь-якому випадку, друзі, продовжуємо боротися за Україну. Слава Україні! Переможемо всіх. Пам'ятайте, що все буде Україна. Інакше бути не може і не буде. Все буде добре.